Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас на заняття прийшов песик Тотоша. Він хоче, щоб ми допомогли йому виконати різні завдання. Перше завдання – потрібно перейти річку по місточку. Але перед тим нам треба порахувати кісточки. Скільки всього кісточок? Давайте ми з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. То скільки кісточок? Так, їх шість. А якщо ми додамо ще одну кісто... кісточку, скільки буде? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми отримали число сім. Ми до шести додали один і, і отримали сім. Число сім ми позначаємо цифрою, цифрою сім. сім на косу дуже схожа, та косить вона не може. Хто її не хоче вчити, хай іде траву косити. Тоша підготував нам наступне завдання. Білочка по лісу йшла, шишки на обід знайшла, під ялинкою чотири, а під дубком три. Скільки їх було разом? Під дубком було їх разом сім. Вірно, молодці. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Тарас. Скільки разом стало нас? Так, їх стало разом сім. Молодці. П'ять навчальних днів у нас. І вихідні дозвілля час. Для вас просте завдання, діти. Усі дні тижня полічити. Скільки всього днів тижня? Вірно, сім. На березі угорі тут чотири горобці. Нижче ще три. Скільки всього горобців?
Так, їх сім. Молодці. Тотоша нам приготував наступне завдання. Знайти відповідні коробки для взуття. На коробках написане число. Потрібно підібрати взуття відповідно до сусіда коробки. Перша коробка у нас під цифрою чотири. Яке число попереднє цифрі чотири? Попереднє. три. Давайте знайдемо цифру три. Так. А назвіть мені наступне число за цифрою чотири. Вірно, п'ять. Значить, ми перші знайшли пару. Нашій цифрі чотири. Дивимося на наступну коробку. Цифра шість. Яке буде перед цифрою шість число? Так, буде числом п'ять. А наступне за числом шість? Так, наступне число буде сім. Ми знайшли другу пару. Наступне у нас коробка з числом два. Потрібно знайти сюди пару взуття. В числі два попереднє число яке буде? Так, буде один. А наступне за числом два яке буде число? Так, три. То ми вже знайшли пару до числа сусідів, числа два. Дивимося наступну коробку під номером три. Яке попереднє число числа три? Так, два. Яке наступне за е, числом три? Так, чотири. І ми знайшли пару взуття. Дивимося на наступну коробку. Число сім. Яке буде попереднє число? Так, попереднє буде шість. А наступне за числом сім? Так, наступне буде вісім. Молодці. Дивимося на останню коробку під номером п'ять. Яке буде число попереднє? Так, попереднє буде чотири. А наступне за числом п'ять буде шість. Молодці, ви справились з завданням.
Слідуюче завдання, яке нам підготував Тотоша, у нас є поличка, а ми повинні розмістити взуття. На верхній повинно бути більше за п'ять і менше за сім. Скільки повинно бути на першій поличці взуття? Так, шість. Так, шість пар взуття повинно бути. Давайте подивимося на наступну поличку. На другій поличці має бути більше за три, але менше за шість. Скільки це тут повинно бути пар? Так, п'ять. Так, п'ять. Дивимося на останню поличку. А на нижній полиці більше за два, але менше за чотири. То скільки повинні бути пар взуття? Так, три. Молодці! Ви справились з завданням. Тоша дуже задоволений. Наступне завдання, якщо ми правильно вирішимо приклади, тоді дізнаємось, яка пара взуття знаходиться в коробці. У нас є дві коробки. Одна коробка під нумерацією сім, а друга під нумерацією шість. І нижче в нас є приклади. Давайте ми розв'яжемо їх і дізнаємось, яка пара взуття ховається в якій коробці. Перший приклад чотири додати два. Скільки буде? Так, буде шість. Що в нас під цифрою шість заховалось? Яка пара взуття? Так, це дитячі туфельки. Дивимося наступний приклад. шість додати один. Так, шість додати один і це сім. Давайте подивимося, яке взуття заховалося в цій коробці. Так, це ботинки. Дивимося, в мене є наступні коробки. Коробка під цифрою числом сім і номер три. І нижчі приклади. Перший приклад п'ять додати два дорівнює скільки? Так, сім. То яка пара взуття заховалася в коробці сім? Так, чоловічі туфлі. Дивимося на останній приклад. шість відняти три. Скільки буде? Так, буде три. Давайте подивимося, що за взуття заховалось в цій коробці. Так, це сапожки.
Давайте подивимося. Тут є в мене коробки під нумерацією чотири і п'ять. І нижче приклади. п'ять відняти один. Скільки буде? Так, чотири. То яка пара взуття заховалась в цій коробці? Так, це жіночі гарні туфлі. Дивимося на наступний приклад. чотири додати один буде п'ять. Давайте подивимося, що тут заховалось за взуття. Так, це дитячі кросівки. Молодці, діти! Ви справились з усіма завданнями. Тотоша дуже задоволений вами. До побачення!